Українці, привіт! Радий вітати вас на нашому каналі. Сьогодні разом з вами будемо говорити про розмитнення такого популярного автомобіля, як NISSAN Qashqai. Чому саме Qashqai? Як ви знаєте, ми говоримо зараз про топ п'ятнадцять автомобілів, які українці розмитнюють у дві тисячі двадцять третьому році, і Qashqai займає сьому позицію. Тобто це автомобіль, який українці його полюбляють, купують і розмитнюють. Говоримо сьогодні про дизельні двигуни один і п'ять. Також будемо говорити про роки з дві тисячі шостого року по дві тисячі двадцятий рік. Це в нас буде перше покоління з шостого по тринадцятий рік та друге покоління цих автомобілів з тринадцятого по дві тисячі двадцятий рік. А зараз на своїх екранах ви бачите табличку NISSAN Qashqai роки з дві тисячі шостого року по дві тисячі двадцятий рік. Критична мінімальна ціна – це та ціна, яка вже діє в Україні по цим автомобілям митницею, тобто та ціна, яка має бути у вас в договорі купівлі-продажу. Якщо поставити нижче, митниця, звичайно, підніме до цієї мінімальної критичної ціни. І в кінці митні платежі на дві тисячі двадцять третій рік. Говоримо про дизельний двигун один і п'ять. Отже, якщо беремо до уваги дві тисячі шостий рік, мінімальна прохідна ціна тисяча триста євро, митні платежі дев'яносто шість тисяч сімсот гривень. Сьомий рік, мінімальна прохідна критична дві тисячі євро, митні платежі ростуть сто п'ять тисяч п'ятсот гривень. Восьмий рік, мінімальна прохідна дві з половиною тисячі євро, митні платежі сто шість тисяч вісімсот гривень. дві тисячі дев'ятий рік, мінімальна прохідна три тисячі євро, митні платежі сто сім тисяч п'ятсот гривень. Десятий рік, мінімальна прохідна три з половиною тисячі євро, митні платежі сто вісім тисяч п'ятсот гривень. І так, ці митні платежі вони будуть рости вже до дві тисячі двадцятого року. В принципі, динаміка плюс-мінус є однакова, але суттєве подорожчання вже з чотирнадцятого року. чотирнадцятий рік, там вже і мінімальна прохідна більша, шість з половиною тисяч євро, і митні платежі вже сто двадцять п'ять тисяч двісті гривень. Далі п'ятнадцятий вісім тисяч євро, мінімальна прохідна, і митні платежі сто тридцять вісім тисяч вісімсот гривень. Тобто різниця між чотирнадцятим і п'ятнадцятим роком, ви бачите, вже тринадцять тисяч гривень на автомобілі в плані митних платежів. Але там є і суттєва різниця в півтори тисячі євро в самих автомобілях. шістнадцятий рік мінімальна прохідна вісім тисяч триста євро, митні платежі сто тридцять сім тисяч триста гривень. І далі йдуть вже новіші роки, і митні платежі, звісно, дорожчі. сімнадцятий рік мінімальна прохідна дев'ять тисяч євро, митні платежі сто сорок тисяч вісімсот гривень. вісімнадцятий рік мінімальна прохідна дванадцять тисяч євро, митні платежі сто сімдесят три тисячі п'ятсот гривень. дев'ятнадцятий рік тринадцять тисяч євро мінімальна прохідна, митні платежі сто вісімдесят тисяч гривень вісімсот. І двадцятий рік з чотирнадцять п'ятсот мінімальна прохідна, митні платежі сто дев'яносто чотири тисячі п'ятсот гривень. Якщо ми говоримо про нові роки, свіжі роки, це сімнадцятий, вісімнадцятий, дев'ятнадцятий, двадцятий рік. На такі роки обов'язково потрібно замовляти сертифікат ЄУР один для того, щоб мито у вас було не десять відсотків, а два і сім відсотки. Звичайно, і відповідно П Д В буде менше, коли ми будемо розмитнювати з сертифікатом ЄУР один.
Чому на роки там шостий рік, там чотирнадцятий, дванадцятий немає сенсу замовляти цей сертифікат? Тому що там автомобілі, там і невеликі митні платежі відносно до нових автомобілів, і за цей сертифікат він також є не безкоштовним, тобто немає економічної доцільності в замовленні цього сертифікату. Також, коли ви купуєте автомобіль, для того, щоб ці ціни на митниці проходили, обов'язково що потрібно робити? Як мінімум, це робити експортну декларацію, коли ви повертаєтесь назад, щоб в вашому договорі купівлі-продажу була підтверджена ціна, в експортній декларації була підтверджена ціна, і коли ви будете розмитнитись в Україні, на ваш автомобіль буде робитися звіт експерта для того, щоб підтвердити ціну. Якщо митниця буде ціну завищувати, щоб потім цим звітом експерта можна було з митниці кошти компенсувати, щоб митниця не тільки свою сторону показувала, що в них такі таблиці, а щоб ми також і зі своєї сторони могли доказати, що автомобіль був або пошкоджений, або в нього вже є зношений ресурс, тому що ми говоримо про автомобілі з дві тисячі шостого року, цим автомобілям скоро вже буде по двадцять років. І знаєте, якщо хтось хоче більш свіжіший автомобіль пригнати, це двадцять перший, двадцять другий, двадцять третій рік, це вже третє покоління NISSAN Qashqai, то на них таблиць немає на нові автомобілі. Там буде ціна йти по аналогам. Тобто митниця буде дивитись за попередній період, які автомобілі заїжджали, і по цим автомобілям буде давати свою ціну. З нашої сторони, якщо автомобілі свіжі, то нам потрібно брати аналоги на зарубіжних сайтах і посилатись на ці аналоги. Якщо купуємо офіційно через аукціон, то це набагато краще. Там є всі документи, які підтверджують, що автомобіль коштував саме стільки. Отже, українці, з нашої сторони, як завжди, бажаємо вам самого головного та самого найкращого. Перемоги для кожного з вас, перемоги для України. Все буде перемога, все буде Україна!